Досить оригінально відзначили День молоді і в Крупецькій громаді. У центрі села Крупець організували фільмопоказ та цікавий майстер-клас.
Перегляд фільму під відкритим небом – це завжди весело та цікаво, адже молодь може провести дозвілля з користю.
Особливості святкування Дня молоді у Крупецькій громаді дивіться далі у сюжеті.
З нагоди Дня молоді на задньому подвір'ї Крупецької сільської ради організатори підготували для молодих людей досить насичену програму. Зокрема, присутні мали можливість взяти участь у майстер-класі з виготовлення мила в аквагримі, зробити оригінальне дитяче тату. Свято завершилося спільним переглядом фільму «Просто неба». На свято завітали жителі громади села Крупець та з інших сусідніх сіл, які власноруч готували мило. А усі виручені кошти організатори передали на потреби Збройних сил України.
Декілька днів тому ми дізналися, що є велика потреба в евакуаційних ношах для наших захисників. І наш центр, Центр культурних послуг, спільно з Центром дитячої та юнацької творчості «Креатив» вирішили долучитися і все-таки залучити наших дітей, нашу молодь і задонатити таким чином і допомогти хлопцям пошити ці ноші і передати їм на східний напрямок. Тому ми сьогодні до Дня молоді вирішили організувати благодійний майстер-клас з виготовлення мила. Тому дітки за окремий донат можуть отримати аквагрим та дитяче тату.
Приємно, що активна молодь громади постійно бере участь у благодійних заходах, допомагаючи нашим захисникам. Важливо, як ніколи, брати участь у таких заходах, наближаючи перемогу України. Молодь отримала незабутні враження, зробила фото на згадку.
Як вам враження, що вам найбільше подобається і наскільки важливо допомагати захисникам в теперішній час?
Ну, це зараз важливо.
В чому складність або навпаки, в чому легко виготовляти мило? Чи подобається вам цей процес?
Да, мені подобається.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.